П'ятниця, 20 листопада, як завжди у цій порі ви дивитесь новини Стрия. Зокрема, сьогодні йтиметься про те, як навчальні заклади Стрия прощатимуться з карантином і навіщо курити чоловіки. Проте жінки вагаються, про це не тільки вже за мить. Україна зайняла шосте місце у рейтингу країн з найбільшою кількістю економічних злочинів. 45% опитаних українських компаній відповіли, що мінімум один раз постраждали від серйозного економічного злочину. Перше місце в рейтингу дісталося Росії. 71% російських та іноземних компаній стали жертвами шахрайства в цьому році. Цей показник майже удвічі перевищує середньосвітовий рівень числа економічних злочинів. Найбільш поширені в Росії корупція і розкрадання коштів в енергетичній і фінансовій галузях. До трійки також увійшли Південно-Африканська Республіка і Кенія. Далі у рейтингу розмістилися Канада, Мексика, Україна, Великобританія, Нова Зеландія та Австралія. У рейтинг країн, де кількість економічних злочинів найнижча, увійшли Італія, Швеція та Сінгапур. В Україні розпочалася кампанія за відмову жінок від куріння під назвою «Вільна від куріння». Ініціатором цієї кампанії, яка проводиться за підтримки Міністерства України у справах сім'ї, молоді та спорту, стала коаліція громадських організацій за вільну від тютюнового диму Україну. Отже, відомі та авторитетні у своїх сферах діяльності чоловіки звернулися до жінок з проханням не курити самим, а також допомогти чоловікам звільнитися від цієї згубної звички. Зокрема, акцію підтримали Сергій Гончар, голова коаліції громадських організацій за вільну від тютюнового диму Україну, Іван Крулько, заступник міністра України у справах сім'ї, молоді та спорту, Микола Поліщук, голова Національної ради з питань охорони здоров'я при президентові України, Денис Силантьєв, олімпійський чемпіон з плавання, Григорій Чапкіс, заслужений артист України, Влад Яма, хореограф та телеведучий, Андрій Доманський, телеведучий, Євген Паперний, народний артист України. Під час прес-конференції були представлені результати репрезентативного соціологічного дослідження, здійсненого в жовтні 2009 року Київським міжнародним інститутом соціології про ставлення чоловіків до жіночого куріння. У будинку вчителя відбулася нарада вчителів. Виступили начальник відділу охорони здоров'я Осип Багей, заступник міського голови Таїсія Гайдукевич та начальник відділу освіти Микола Мазур. Про що йшлося на засіданні, дивіться далі.
У Стрию карантин тривав близько 4 тижнів. В цей час були закриті усі школи та дитячі садки. Сьогодні ж заступник міського голови повідомила, з понеділка 23 листопада навчання буде відновлено.
Діти дуже довго були вдома. Так само, як вчителі, вихователі, так дуже довго вдома. Вони не спілкувалися. Десь можна до деякої міри спрогнозувати, що зараз може бути Може бути повернення до частина дітей може знову захворіти. Тепер для вас буде дуже важливе завдання – постійно, щоденно перевіряти дітей, які приходять до вас вчитися чи в садочки.
На нараді були присутні, окрім освітян, і представники санепідемстанції. Вони озвучили певний алгоритм дій директорів шкіл, які вони повинні дотримуватись.
Ви в понеділок всіх дітей приймаєте без медичних довідок. Наша пропозиція відділу освіти для прийому дітей залучити всіх вихователів і класних керівників. Прийом дітей в дитячі установи проводиться, як завжди, з оглядом і з вимірюванням температури тіла. Хто хворий, будь ласка, зразу не приймайте.
Зважаючи на те, що прогнозують другу, а можливо третю хвилю захворювання на грип, стрийські лікарі попередили освітян, що не слід нехтувати щепленнями і проводити у своїх закладах вакцинації, хоча б через те, що так дешевше, адже один день лікування від нетипової пневмонії коштує 4 тисячі гривень.
Про щеплення, чи їх робити, чи ні, це є дуже навіть дискусія неграмотна, коли виникає. А якщо медики говорять, що не треба щепитися, то десь я такий вираз прочитав, що це так, якби священник казав, що Бога нема. Стежитись перед щепленням, щоб не так, що собі купити в аптеці, піти самовільно щепитися без участі медичних працівників.
Підсумував результати наради начальник відділу охорони здоров'я Осип Бегей. Він проявив оптимізм щодо готовності до захворювання на грип у майбутньому та при цьому закликав освітян до співпраці, адже спільними зусиллями легше боротися за здоров'я своє і дітей. Руслан Леськів, Роман Купранець, Стрийські новини.
На Львівщині ведеться активна робота щодо пошуку сімей дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування. На сьогодні маленьких дітей для усиновлення в області фактично немає, а кількість потенційних усиновлювачів доволі значна, розповів начальник служби у справах неповнолітніх Львівської облдержадміністрації Володимир Лис. За його словами, динаміка усиновлення в області є позитивною і свідчення того, у 2009-му вже усиновили 60 дітей. Минулоріч за цей же період 49 дітей. Так, на думку Лиса, змінення форми виховання з інтернатної на опіку в родинах до 2016 року в Україні є цілком реальною. Лис наголосив, що на сьогодні у прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу в Україні виховується понад 7,5 тисяч дітей, а це є більше як у дошкільних закладах системи охорони здоров'я і дитячих будинках. Він додав, що позитивно на усиновлення впливає програма реформування інтернатних закладів, яка розрахована до 2017 року. Завтра всі Михайли та Михайлини святкуватимуть свій день, а найголовнішим є те, що саме свято архистратига Михаїла для українського народу мало неабияке значення, як і зрештою сам святий, один з найголовніших ангелів Господніх. Про день релігійного празника далі в сюжеті.
День архистратига Михаїла. Це свято почали відзначати ще на початку IV століття. Пам'ять полководця вірних Богові ангелів, покровителя землі Руської, вшановують і сьогодні. В Древньому Києві відразу після прийняття християнства звели Архангельський собор і облаштували монастир. Кияни вважають Михаїла патроном української столиці, а сучасний герб міста, як і стародавній, оздоблений образом архистратига з мечами.
Ми знаємо з історії Святої Біблії, що був сотворений світ духовний, де були ангели і архангели. Один із них для Святої Христової Церкви є святий архістратиг Михаїл, котрий своєю небесною опікою охороняє усі сили небесні. Наш народ дуже вшановує це ім'я за те, що він на духовному рівні охороняє від усяких небезпек, від усякої недолі.
Колись на Русі не було міста, де б не було храму, присвяченого імені архистратига Михаїла. Сьогодні на землях колишньої Русі на його честь зведено чимало монастирів, храмів та соборів.
У нашому місті теж є церква під покровительством архістратига Михаїла.
Побудований храм у Стрию майже 100 років тому і названий на честь Архангела з ініціативи християнської громади. Наступного року громаді церкви, яку сформував покійний отець Михайло Будник, виповниться 20 років. 21 листопада церква щороку святкує іменини свого покровителя.
Я хочу запросити у храм святого архістратига Михаїла, котре відбудеться 21 листопада, 11:30 години, де буде відслужена урочиста святкова служба Божа в присутності багатьох священників.
Багато людей проявляють любов та повагу до Архангела у свій спосіб, даючи немовлятам доленосне ім'я Михайло. Дослідники значення імен кажуть, люди з таким іменем є власниками світлого і теплого характеру. Як правило, це успішні, творчі і категоричні чоловіки. А от що кажуть стрияни, у яких серед знайомих є Михайло.
Дуже спокійний, врівноважений, піклується про своїх близьких. Дуже товариський, дуже веселий, гарна людина досить. Михайло, я вважаю, що це позитивне ім'я.
Сімейна людина, працьовита.
Такий більше осінній, предвісник зими, такий, але м'який, добрий.
Дуже успішна, творча людина, така цілеспрямована. Взагалі риси характеру Михайла хороші. Душевна, дітей любить.
Майже всі, кого ми запитували, переконані, чоловіки з іменем Михайло досягають успіхів у житті та родинного благополуччя саме тому, що мають могутнього покровителя. Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Отаким було останнє повідомлення на сьогодні. Я прощаюся з вами. Завтра у цій студії чекайте Світлану Кренців. Вона підсумує інформаційний тиждень. А вже за кілька секунд у цій студії Олег Филик розповідатиме про щось цікаве зі світу спорту. Нехай вам щастить, гарних вихідних.
У цьому житті не важливо, як ти падаєш, важливо, як ти піднімаєшся, як піднімаються переможці та падають переможені з уст вашого покірного слуги. Далі про таке. Українці збирають підписи на звільнення Суркіса та Михайличенка. Матч Єгипту з Алжиром довів до політичного скандалу, а також дізнаємося, за що прем'єр-міністр Словенії почистив бутси гравцям збірної. Майже 4 тисячі громадян на сьогоднішній день віддали голоси за те, щоб показати на двері керманичам українського футболу. Після поразки збірної України у матчі плей-офф до чемпіонату світу 2010 року з Грецією на сайті онлайн-петиції розпочався збір підписів на звільнення зі своєї посади президента Федерації футболу України Григорія Суркіса та головного тренера національної збірної України Олексія Михайличенка. Ми, вболівальники національної збірної України з футболу, після ганебної поразки збірної України збірній Греції 0-1 та жахливої гри, яку продемонструвала наша збірна, вимагаємо негайної відставки голови Федерації футболу Григорія Суркіса та тренера національної збірної Олексія Михайличенка. Йдеться в повідомленні. Ірландці вимагають переграти матч із Францією. Збірна Ірландії вважає, що матч відповідь плей-офф до чемпіонату світу 2010 року із командою Франції, що завершився в нічию 1-1, повинен бути переграний. Нагадаємо, що вирішальний м'яч у цій парі був забитий у додатковий час Вільямом Галасом після передачі Тьєррі Анрі, який перебував у положенні поза грою і підіграв собі рукою. Помічник наставника ірландців Лайм Бреді звернувся з проханням перегравання прямо до президента ФІФА Зеппа Блаттера. Заради честі і гідності футболу ми готові знову зіграти з Францією. Куди котиться футбол, коли команду просто обманюють, сказав Бреді. Прем'єр-міністр Словенії почистив бутси гравцям збірної. Після перемоги збірної Словенії у матчі відповіді плей-офф до чемпіонату світу над національною командою Росії 1-0 прем'єр-міністр цієї балканської країни Борут Пахор дотримав слова і почистив бутси словенських футболістів. Таку обіцянку він дав напередодні першої стикової зустрічі у Москві 14 листопада, що закінчилася перемогою росіян з рахунком 2-1. «Я тільки що почистив бутси гравців», сказав Пахор в інтерв'ю словенському телебаченню і відразу ж після виходу з роздягальні збірної. Правда, не впевнений, що зробив це якісно. Арештовано підозрюваних в організації договірних матчів. Поліція Німеччини, а також ряду інших країн заарештувала кількох людей, яких підозрюють в організації договірних футбольних матчів у Європі. Прокурори міста Бохум на заході Німеччини повідомили, що заарештували і підозрюють у підкупі гравців, тренерів і суддів команд вищих європейських ліг, інформує львівська газета з посиланням на BBC. Точне число заарештованих, а також інші країни, де були проведені арешти, не вказується. Тим не менше, німецька преса стверджує, що слідство зосереджено на величезних ставках, які робилися в іграх Вищої ліги Туреччини.
Футбол і політика в країні пірамід. Єгипет відкликав свого посла з Алжиру для консультацій в зв'язку з заворушеннями, що відбулися після стикового матчу за потрапляння у фінал чемпіонату світу з футболу. Рішення про це пов'язано зі скандалом, що вибухнув після того, як після закінчення футбольного матчу, який проходив у столиці Судану Хартумі, вболівальники алжирської збірної напали на вболівальників єгипетської команди. Алжирці закидали камінням автобуси з єгиптянами, внаслідок чого деякі з них були поранені. Нападів зазнав ряд офісних приміщень компаній, розташованих в Алжирі. Після події, згідно з дорученням президента МЗС Єгипту, викликав посла Алжиру і висловив йому ноту протесту у зв'язку з подією. Пізніше алжирська сторона заявила, те, що сталося у Судані, було провокацією з боку єгипетських уболівальників, засмучених програшем своєї збірної. Це були новини спорту з Олегом Филиком. Дякую за увагу. Бережіть себе.
Завтра, 21 листопада, в день синоптики прогнозують сонячну погоду до 12 градусів тепла. Вночі температура повітря становитиме 4-6 тепла і також буде без опадів, буде також безвітряно, атмосферний тиск становитиме 738 мм ртутного стовпчика.